І з задоволенням представляю вам наступного спікера Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Організація відіграє ключову роль у розвитку банківської системи України, сприяючи законотворчості, співпраці з Національним банком, захисту інтересів банків та зміцненню довіри суспільства до фінансового сектору. Будь ласка.
Дякую за таке представлення. Шановні колеги, радий всіх бачити на конференції. Для мене честь бути серед такого поважного пулу спікерів з вітальним словом. <clears throat> Перше, багато сьогодні було сказано і в рамках євроінтеграційного процесу, в рамках розвитку економіки і кредитних програм, також макро і макроекономічних показників, стабільності фінансової. Зі свого боку я додам, над чим ми зараз працюємо в асоціації. Ми останніх десь шість місяців активно працюємо в рамках євроінтеграційного треку, оскільки в жовтні двадцять четвертого року Україна представила свій звіт перед Єврокомісією щодо того, який в нас буде план, який ми маємо виконувати на шляху до євроінтеграції. Євроінтеграційні терміни називають різні, від трьох років, що є доволі надто оптимістичним, як на мене, до вісімдесяти років, вісім-десять. Я думаю, що ми можемо десь зійтись на середині в рамках п'яти років, якщо для цього активно попрацюємо. І ми, як Асоціація українських банків, два слова про нас. Ми сьогодні представляємо близько сорока банків і близько сорока небанківських фінансових установ, великих, малих, державних, приватних, в тому числі і У В Ж К, і експортно-кредитне агентство теж є нашим членом асоціації. Тому ми можемо спокійно говорити про те, що ми маємо такий широкий зріз по банківському сектору. І в рамках цього євроінтеграційного процесу ми на початку квітня організували окремий постійно діючий комітет з питань євроінтеграції в Асоціації українських банків, у який увійшло близько п'ятдесяти представників банків. А сьогодні на, на цей час ми його і організували разом з німецькою організацією джі ай зет, яка готова підтримати Асоціацію українських банків і банкам допомогти на шляху цього євроінтеграційного процесу. Але ви знаєте, тут присутній Андрій Володимирович, ми нещодавно були разом в Брюсселі на україно-європейському бізнес-саміті. І сьогодні прозвучали від пані Юлії Мецгер про те, що і пані Рози Топанової, про те, що українські банки сьогодні мають розвинуті послуги і технології, які можуть навіть давати фору багатьом європейським банкам.
А відкриття рахунку для ФОПу за кілька хвилин або відкриття віддаленого рахунку для фізичної особи через інструменти Liveness Detection або віддаленої ідентифікації, верифікації – це такі речі, які в багатьох європейських країнах поки недоступні. І на нашому євроінтеграційному першому комітеті, засіданні комітету, про який ми говорили з колегами з Німеччини, з Лондону, з Британії, з, а, із інших країн, ми говорили про те, щоб ми не загубили наші унікальні можливості на шляху до євроінтеграції. Тому що те, що в нас добре працює, ну, хотілося би, щоб ми не тільки зберегли тут в Україні, а поділилися цим на, назовні. І а, якщо говорити про е, ті такі меседжі, які звучали в Брюсселі нещодавно на Україно-європейському саміті, вони теж цьому є підтвердженням, що а, ми сьогодні цей а, такий штурвал а, євроінтеграційного процесу можемо взяти в свої руки. Ми говоримо зараз за банки, за небанківські фінансові компанії, і ми це активно робимо, оскільки ми хочемо, щоб ті зміни, які нас будуть чекати на шляху до вступу України в Є С, вони проходили через дуже ґрунтовний аналіз через спільноту. З двох причин. По-перше, щоб спільнота розуміла, що їх чекає, і добре розуміла, чому той чи інший норматив запроваджується сьогодні чи завтра, а з іншого боку, щоб давала свій зворотній зв'язок. Оскільки зворотній зв'язок від спільноти – це буде те, що ми зможемо зберегти наші хороші унікальні принципи. Я вважаю, тут потрібно за це поборотися, і ми фактично, я кажу, вже близько півроку над цим активно працюємо і а, рухаємося доволі-доволі добре. Тому що ті процеси будуть нас зустрічати, будуть до нас приходити так чи інакше, оскільки держава вибрала цей екзистенційний свій вибір в рамках євроінтеграції. І питання тільки до нас з вами, до банкірів, до представників небанківських фінансових установ, якщо ми говоримо про цей сектор, а чи ми будемо тут об'єктами, чи ми можемо стати суб'єктами цього процесу і, при, і впливати в свою, в свою міру. Ми не перебільшуємо, звичайно, наші можливості, але ми маємо можливість скористатися цим, цим шансом. Банківський сектор, за даними, нещодавно ми розмовляли в Національному банку на одній з нарад, близько сімдесят відсотків сьогодні вже виконує регуляції, які є в Європейському Союзі. А ось небанківський фінансовий сектор, там буде багато змін. Тому що ну, Нацбанк став, ну, як ми називаємо, мегарегулятором або регулятором для всього фін-, фінсектору відносно недавно, в двадцятому році. Тому поділюся цим інсайдом, що для небанківських фінансових установ і надавачів платіжних послуг будуть зміни більше, більшою мірою, ніж для банків, оскільки банківське сьогодні регулювання є адаптоване. На завершення я хочу подякувати організаторам клубу «BANKIR» за те, що ви робите, за те, що ви постійно збираєте близько ста людей на своїх конференціях, а це означає, що ви користуєтеся повагою, цікавістю і піднімаєте актуальні меседжі. І на завершення я хочу зробити один такий невеличкий реверанс в вашу сторону, пане Олеже і пані Жанно. Нещодавно, тринадцятого березня, асоціація проводила головну фінансову премію року. Ми щороку проводимо цей захід, нагороджуємо банки, небанківські фінансові установи по результатам їхньої діяльності за попередній рік. І а, крім відзнак банкам за їхні показники, які вони публікують, ми також відзначаємо подяками наших партнерів. І клуб «BANKIR» є нашим надійним партнером, з яким ми постійно працюємо. Наші віце-президенти постійно є модераторами ваших панелей, і я приймаю участь з вітальними словами на ваше запрошення, радо долучаюся. І я хочу вручити дві речі. Перше, в нас є подяка, а друге, в цьому році Асоціації українських банків виповнюється тридцять п'ять років. В нашій асоціації виповнюється тридцять п'ять років. Можливо, давайте оплесками привітаємо один одного, тому що це ваша робота, наша робота, спільне досягнення. І ми в цьому році випустили ювілейну монету до тридцятип'ятиріччя Асоціації українських банків. І я хочу ці два, дві подяки і монету вручити нашим організаторам. Це а, клуб «BANKIR», який постійно є нашими партнерами. Вітаю вас і дякую.
Дуже приємно, дякую.